Ми вже купили два білетика на ліфт на гору. Ось так всередині тут будівлі цієї. Зараз підемо на security checkout чи check-in і далі тоді на гору. Ось такі ліфти невеличкі. Клас. Прикольно, таке ще не бачу. Зараз ми поїдемо. Тих ліфтів багато, їх аж вісім. Заходимо в такі футуристичні кабінки.
Це той макет, що там стояв, там, що ти питав, що це таке.
Я так близько знімаю. Ну, так. Прикольно.
Ой, нема тут віконечко.
Чотири...
Okay, everybody enjoy your trip to the top. Your
Чотири минути їхати. Піднімаємося в арку. Чотири минути написано було. Такі ступеньки, що це подсобка якась. Контора механіків якась. <laughs> О, клас. Так ми в арки. Ось так тут. Тут невеличке таке місце. Такі маленьке віконечко. Зараз покажу.
Hey, you know, we could have parked right there by the casino boats.
Вау.
Yep.
Ми як в якійсь мишоловці.
Look at all that parking down there. See that? Can you see our car right It's still there?
Тут покажу з цієї сторони.
No way.
А тут з цієї сторони річка. Наша машина припаркована. Люди ходять он.
I like that little park behind you too. Yeah, this is cool.
Дуже високо.
Wonder what that looks like. Saint Louis Oh, the indoor?
І тут якраз вікно. Так, віконця ці такі маленькі, вони трошки наклонені.
Yeah.
Як подивитися. Ой, щось яркость пропала.
сто дев'яносто два метри.
Да, сто дев'яносто два метра. Ну страшно капець, як дивитися так вниз. У-у-у. Ще провалиться туди так то взагалі. Маємо з цього ракурсу.
Yeah.
<laughs> Так.
Yeah, that's into Missouri.
Зараз яр... О!
О, там такий парк
Людішки ходять он.
I think the other half is Saint Louis.
прикольний.
Мурашки. І сам St. Louis. Да, з цієї сторони теж так стремнувато.
What else we got?
There's a heck, there's not much on this side.
No.
<laughs> There's a heck of a lot more on the other side.
No,